Благовіщення – жіноче свято. Та чи усвідомлюємо ми, що саме святкуємо цього дня?
Ну, щось в душі відкривається, звісно. Навірно, радість, збентеження тріпочеться в душі, що народила жінка нам Спасителя, да, синок?
Так, Благовіщення – це великий церковний празник, що відзначається за 9 місяців до дня народження Господа Ісуса Христа, тобто 7 квітня. Благу звістку приніс діві Архангел Гавриїл. Вона зачне й народить Сина Божого. Та чи знаємо ми, що свято могло б і не відбутися? Адже свята Діва могла й не погодитися.
У Богородиці або тоді дівчинки Марії, безумовно, був вибір. Вона могла сказати і відмовитись: я іудейка, згідно закону іудейського, я не можу стати порушницею і отримати плід, який буде незаконний у очах мого народу. Але цього не виходить. Найголовніше було саме те, що Богородиця сповістила благу вістку. Благу вістку для неба і для усього світу. Тому що це вона сказала: «Се раба Господня, хай буде мені по слову твоєму». Вона згодилася на те, щоб нести на собі найвеличніший подвиг. Подвиг не тільки материнства, а подвиг всеохоплюючий матері Спасителя світу.
Святкуючи Благовіщення, ідучи цього дня до храму на службу в піднесеному настрої, навряд чи ми замислюємося, що для самої Діви ця подія, радісна для нас, була не такою вже й безхмарною. За законами тогочасного суспільства на неї, Діву, присвячену Богові, віддану за престарілого обручника, чекав і суспільний осуд, і, можливо, навіть смерть.
Уявіть собі дівчинку 13 років, якій кажуть, що вона має понести дитину, не маючи при цьому ані чоловіка, ані батьків, ані кого у світі, хто б її підтримав, хто б сказав їй добре належне слово.
В Україні Благовіщення завжди дуже шанувалося. Цього дня забороняється будь-яка робота по господарству – шиття, прибирання, прання. У народі кажуть, що на Благовіщення і птах гнізда не в'є, і дівчина коси не плете. Та чому це свято ще називають жіночим?
Те, що у народі кажуть, що навіть пташка не буде вити у цей день гніздо, ну, звичайно, це поетичне перебільшення, але це нагадування кожному, до совісті кожної людини, що цей день мають провести святково і перш за все церковно, у святому Божому храмі.